Натуральні смаколики та виготовлені власноруч товари представили вінницькі виробники на ярмарку у центрі міста. Свою продукцію презентує Тетяна Руда. Понад 10 років тому вона почала вирощувати ягоди і робити з них натуральне варення. Нині на її земельній ділянці у 20 гектарів ростуть і помідори, і сливи, і навіть лаванда. Підприємиця каже, усе, що виготовляє і реалізує, крафтове.
Натуральне крафтове, по-перше, це виробництво, вирощування в нас, на нашій локації, на нашій екофермі «Щедрі лани». Ми вирощуємо без додавання хімії, хімікатів на органічними добавками. Також переробляється, в основному збирається і переробляється вся наша продукція вручну.
На ярмарку, що розгорнувся в туристичному хабі «Visit Vinnytsia», свої роботи представили понад 40 локальних виробників. Тут охочі можуть придбати різдвяний декор, ароматичні свічки, прикраси, глиняний посуд та сумки.
Я представляю валяні речі, тому що я фелдмейкер, дизайнер, і в мене є власний бренд на одяг і сумки. Ось я вже 10 років створюю вироби із войлоку. Це вироби із вовни, які створюються руками. Кожна сумка, вона ексклюзивна, вона не може повторитися.
Напередодні Різдва локації розгорнули й виробники ялинкових прикрас. Кожна іграшка, створена її руками, неповторна, каже власниця студії домашнього декору. Свої роботи жінка продає здебільшого у соцмережах.
Як такого магазину фізичного немає. І що, можливо, більше місцевих жителів побачило мою продукцію, тому вирішила взяти участь в такій ярмарці.
Взяли участь у передріздвяному заході локальних виробників і переселенці. Пані Наталя почала готувати крафтові шоколадні цукерки з сирами близько 3 років тому в Мелітополі. Пробувши 7 місяців в окупації, жінка не опустила руки. Переїхала у Вінницю і продовжила розвивати улюблену справу.
Крафтові цукерки, вони створені з натуральних продуктів, преміальних продуктів. Використовується бельгійський шоколад, використовуються сири, європейські сири.
Однією зі складових ярмарку став нетворкінг, аби майстри обмінялися досвідом і надихнулися на розвиток своєї справи.
Дійсно, нетворкінг – це можливість не лише познайомитись з творчістю майстрів, це можливість кожному з них заявити про себе, це можливість представити свої успішні бізнес-кейси, показати, як народжувався і розвивався їх особистий бренд, їх бізнес від ініціативи до масштабування.
Придбати вироби локальних підприємців, а згодом прикрасити ними свої домівки до свят можуть вінничани до 7 грудня. Катерина Соколюк, Віталій Загородній. Новини за день. Телеканал «Віта».